Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас акумулятори від EVE INR21700/50E на 5 Ах або 5000 мАч. В першій частині відео я детально протестую їх, а в другій частині ми з двох ось таких платок павербанка зробимо павербанк на 45 Вт потужності з безшовною наскрізною зарядкою. Тому буде цікаво. Внутрішній опір 15,7 мОм, 15,6 мОм, 15,83 мОм, 15,55 мОм, 15,57 мОм, 15,58 мОм, 15,67, 15,55, 15,45 мОм, 15,7 мОм. Гарні показники. Вага 68 грам, 68 грам, 68, 68, 68, 68, 68, 68, 68, 68. Про те, що елементи нові, свідчать не тільки дуже близькі за значенням показники внутрішнього опору, а також плюсова та мінусова клема в ідеальному стані, жодних слідів зварки, пайки чи будь-чого іншого. Також заводська термоусадка в ідеальному стані. Елементи замовлялись на сайті fpviha.com. По промокоду EDEL3 буде знижка 3% до середини вересня. Акумулятор повністю заряджений, будемо проводити тест ємності. Розряджаємо силою струму 1 А до напруги 2,5 вольта. Зараз на акумуляторі 4,19 вольта. Розпочинаємо тест. Закінчився тест ємності струмом 0,2 С, він тривав 4 години 57 хвилин, акумулятор віддав 4956 мАч ємності або 18,2 Вт годин ємності. Тест ємності номер 2 з силою струму 5 А або 1 С. Починаємо. 20 Вт знімається з акумулятора.
Закінчився тест ємності номер 2 з силою струму 5 А. Він тривав 58 хвилин 36 секунд. Акумулятор віддав 4883 мАч ємності або 17,2 Вт години ємності. На 3D принтері я роздрукував ось такий холдер для 21700 і зараз буду приварювати нікелеву стрічку, а тоді вже будемо паяти плату павербанка. Ось так. Давайте перевіримо, чи вона гарно приварилась. Гарно. Все. Тепер варимо ще одну. Є. І останню. Напевно, треба було зробити довшу стрічку, щоб було зручніше паятися. І тепер з цієї сторони так само. Тепер приварюємо стрічку до мінусового контакту. Подивимося, чи приварилося. Так, приварилося чудово. І ніяких проблем я тут не бачу. Наступний. Ось такий павербанк в мене вийшов на базі акумуляторів EVE INR21700/50E. 15 тисяч мАч ємності, два незалежних порта по 22,5 Вт і присутня безшовна наскрізна зарядка. Дві платки, я з'єднав їх спочатку паралельно між собою, тобто мінус плати однієї і мінус другої. Ось таким дротом в силіконовій ізоляції, перерізом 14 АВГ був з'єднаний, і B+ також паралельно з B+ на другій платці. І після цього B+ першої плати я з'єднав з плюсовим виводом акумуляторів, а B- другої плати з мінусовим виводом акумуляторів. І тепер у нас вийшло таке з'єднання, дві незалежних плати під'єднані до одного акума. Що це означає? Що ми можемо безшовно заряджати акумулятор і одночасно з нього знімати ємність. Давайте перевіримо протоколи швидкої зарядки, які тут є. Скористаємося для цього FNIRSI FNB 58.
Power Delivery 22 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung KFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0. Pump Express першого та другого покоління. Достойний набір протоколів. Ну, давайте ще заодно перевіримо другу плату, можливо, вона якась інша, бо я їх замовляв у різних продавців. Аналогічний набір протоколів. Єдине, що не знаю, як побороти, напевно, це він відкалібрується через кілька циклів заряду-розряду, це дисплей. На одній платі показано 39% заряд, а на іншій 65%. Пульсації на максимальній потужності. 19 Вт знімається з акумуляторів, і по пульсаціях у нас 134 мВ, що з великим запасом вкладається у норму 2%. Наскрізна безшовна зарядка. З першої плати знімаємо 19 Вт, підключаємося зарядним пристроєм у другу плату. І що ми бачимо? Що 19 Вт йде на зарядку акумуляторів, а також 19 Вт ми з них споживаємо. І таким чином ми отримали імпровізований дбж потужністю приблизно 19-20 Вт, що з головою вистачить для оптичних перетворювачів або роутерів. І також це звичайний павербанк на два незалежних порти по 22 Вт потужності, або сумарно 45 Вт. Як на мене, це хороше рішення за дуже-дуже бюджетний прайс, тому що якщо порахувати вартість, то навряд чи ви зможете купити 45 ваттний павербанк по такій ціні. Залишилось придумати якийсь корпус або затягнути це в термоусадочну плівку, і менш ніж за 800 гривень я отримав павербанк на 15 тисяч мАч ємності, а також з двома незалежними портами по 22 Вт, з безшовною наскрізною зарядкою, з режимом імпровізованим дбж. Я не бачив за такі кошти такого функціоналу, тому я задоволений, його можна без проблем використовувати в якості дбж для роутерів, оптичних перетворювачів, камер відеоспостереження. Він при цьому має компактні розміри і гарний функціонал. За допомогою ось такого кабеля з Power Delivery тригером, я його вже багато раз показував, але знову ж таки покажу. Вони є на AliExpress вже в готовому вигляді, або ви можете його зібрати самі. Я зробив сам. Посилання на готовий я залишу в описі відео. Підключаємо Type-C кабель, підключаємося до нашого дбж павербанка і до роутера. Бачимо 11,9 вольта.
19 Вт. Знімається без проблем. Якщо потрібно заживити одночасно два пристрої, можна використати ось такий розгалужувач. Вони також є на AliExpress, можете пошукати і одночасно заживити і оптичний перетворювач, і роутер, або камеру спостереження. До висновків. Почнемо з акумуляторів. Віддають чесну ємність як при струмі 0,2C, так і при струмі 1C, і навіть при 2C, я думаю, ніяких питань до них не буде, хоч вони не високотокові, справляються з струмом 10 А без проблем. І в них дуже притомна ціна. 170 гривень на момент зйомки відео – це гарна ціна, тому що деякі продавці на OLX продають БВ-акумулятори приблизно за такою ж ціною. За промокодом EDL3 на сайті fpviha.com ви отримаєте 3% знижки на своє замовлення. Цей павербанк мені також стане у нагоді, буду його використовувати в якості дбж на час відключень для своєї камери відеоспостереження, тому що 22 Вт це вже яка-не-яка, а потужність. І отих платок, що я раніше показував, на жаль, для камер моїх не вистачало. Тому непоганий варіант. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всі посилання будуть в описі відео. Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів 86-го батальйону ТРО з Хмельницького. Хлопці з квітня 22-го року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від 88-ї мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці 3 семірки, 155 калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших 4 приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це 100 гривень. 1000 гривень, 10 шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.